Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На жаль, мені не пояснити тим, хто ніколи не був пліч-опліч у бою, хто такі побратими, пише військова Дар'я Андрусенко-Якотюк. У мережі запустили флешмоб «Руки геть від Залужного». Головнокомандувач Зе Ес України Валерій Залужний має підтримку кожного воїна. Неважливо, хто, які погони, посади має. Головне – це довіра, здобута не за гроші, рекламу та голосні лозунги. Сьогодні довіра до головнокомандувача Зе Ес У непохитна. Пліч-опліч з Валерієм Федоровичем найкращі люди цієї країни, Збройні сили України. Шановні Офіс президента України, не варто, як ви любите казати, у цей важкий час для країни бавитися з долею. Ставайте поруч чи йдіть геть, честь має пана генерала. Блогер Джон Сміт у той же час пише наступне. Те, що якийсь клерк із офісу помічник начальника скрепок має карт-бланш публічно журіють головкома Зе Ес У під час війни, просто показує, яку вакханалію, який бардак з управлінням розвів Зеленський. Залужний запропонував і українцям, і цивілізованому світу шлях до перемоги. Зараз всі потрендять, заспокояться і, в принципі, в кінці все одно зійдуться на безальтернативності шляху Залужного, де Зеленський його кліка нічого запропонувати не можуть. З усіма своїми передвоєнними ідеями заглянуть в глаза, розмінування і розведення банкрот. На другий день вторгнення вже побіг домовлятися з русскими в Білорусі. Потім Ердоган і Джонсон дали по шапці, став малювати себе в образі Че Гевари. Потім йому пояснили, що Че Гевара – це терористи, і для С Ш А ворог, і ми можемо нарватися. Футболки з Че Геварою зняв і став кричати під суху. Ось ми вдвох з Щетіною в О П серед мішків з піском. Ось я стріляв у руський десант, ось гранатомет за занавіскою, а трупи русських з'їв Арестович з Мівіною. Всі ідеї перемоги дай, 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 fuck off, містер Маск, fuck off, Бен Уоллес, fuck off, everyone критики, є тільки я. Залужний в статті принаймні вибачився за помилку. Я вважав, що сто п'ятдесят тисяч жмурів змусять орків жахнутися. Але, по-перше, Залужний принаймні зумів ці сто п'ятдесят тисяч жмурів зробити, а по-друге, він все-таки не був далеким від правди. Пригожин дійсно жахнувся і, щоб не відповідати за жмурів, які йому замовив Путін, спробував посадити Путіна на перо, так що Залужний, попри деякі прорахунки, зовсім не дурень і виявився. А по-третє, сам то Зеленський, на відміну від Залужного, за свої помилки не вибачився. Так що не клеркам, корупціонерам розповідати, що там мав казати Залужний, а що не мав. Зеленському варто би притушити вихлоп і вчасно прилаштуватися у кільватер ідей Залужний кричати «я теж так вважаю», пише Джон Сміт. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.